У селі не переставали обговорювати новину. Іван повернувся до дружини і не один, а з дітьми, яких народила йому інша жінка. У селі не могли перестати обговорювати новину. Ольга, ну але навіщо тобі це все? Вона колись вкрала у тебе чоловіка, а тепер ти будеш виховувати її дітей? Ольга не хотіла слухати такі слова. Їй було неприємно і гірко. Так, я розумію, що я роблю. Це діти чоловіка. Іван уже нагулявся і повернувся до мене. А Анна уже назовсім на іншому світі. Їй тепер точно байдуже, що робиться на цьому. Діти не винні, що так сталося. Мають батька, який точно не дасть їм пропасти. А я жінка, своїх дітей не маю, так хоч про цих сиріт буду піклуватися, відповідала Ольга здивованим сусідам. Іван сподобався їй ще тоді, коли вона була студенткою вузу, відмінниця. А він викладав у них право. Гарний, розумний і неодружений. Ольга завжди таємно мріяла мати такого нареченого. Але Іван доглядав за Анною, секретаркою. Анна була молода, але за плечима мала один невдалий шлюб. Іван сподобався їй відразу, і вона крутилася біля нього, як могла. Але Ольга втрутилася в їхні відносини і почала набридати викладачеві своєю настирливістю до науки. Одного разу Іван запросив її на каву. І так вони познайомилися ближче. Ольга жила у своїй власній квартирі, тому часто запрошувала до себе Івана та готувала смачні вечері. Згодом вони зійшлися і стали жити в тій же квартирі. Але Анна не давала їм спокою. Ольга мала власну двокімнатну квартиру, яку залишила їй бабуся. Тому вона часто запрошувала Івана на щось смачненьке, яке сама любила випікати. Анна одного разу сказала їй: «Ти забрала у мене нареченого». Але Ольга відреагувала на це із гумором. Треба було свого нареченого тримати у кишені. Всі, хто був у коридорі, почали сміятися. Анні стало соромно, але вона не опускала руки. «Ти не будеш із ним щаслива!» – вигукнула вона Ользі прямо в очі. Ці слова були якби прокляттям. Так і сталося.
Іван десь затримувався, пізно приходив додому. Насправді він забігав в гуртожиток, де жила Анна, на побачення. Він дійсно любив Анну. Можливо, що це було його перше кохання в його холостяцьке життя. Деякі подруги радили Анні не здаватися і йти до кінця, а інші говорили забути і почати життя заново. Анна слухала ті балачки, а серце підказувало інше. Нехай живе з цією іншою, але буде її. Одного разу Ольга дізналася, що Анна вагітна, і почала дуже злитися, тому що сама ж ніколи не могла мати дітей. Анна народила хлопчика, і Іван перестав приходити додому. Цілими днями сидів із сином, купував дорогі речі, іграшки, ходив на прогулянки. І коли дізналася, що Анна чекала другу дитину, Іван втомився бігати то туди, то сюди. «Я йду до неї», – відверто сказав Ользі. «Там мої діти, і я повинен бути з ними. А ти розумна і молода, і ще влаштуєш своє життя. Зрозумій мене правильно». Коли Анна народила третю дитину, Ольга зрозуміла, що більше немає сенсу тримати чоловіка. Але життя непередбачувана річ. Сталася трагедія. Анна незабаром померла. Ольга спочатку раділа, що чоловік знову повернеться до неї. Але потім у її душі усе перевернулося. Вона поговорила з Іваном, і вони обидва домовилися, що будуть виховувати дітей разом. Разом із Іваном Ольга ростила дітей свого чоловіка і своєї суперниці. Вона зовсім не звертала уваги на плітки за спиною. Діти не були для неї чужими. Вони називали їх мамою, а вона їх як рідних синів. Зараз у Ольги є все, про що вона мріяла. Двоє старших синочків уже мають свої сім'ї, а молодший Олег тільки закінчує університет. Ольга покладає на нього великі надії, тому що має батьківський характер. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Ольга?